2015 рік для Новомосковського міського історико-краєзнавчого музею ювілейний. Це свято не лише працівників музею, що зберігають скарби пам'яті та прагнуть поєднання традицій предків та їх нащадків. 55-річний ювілей музею – це свято всього Новомосковська. Подорож у часі рідним містом відбувалася у подвір'ї музею, де зібралося чимало людей. Поздоровити всіх зі святом прийшов і міський голова Сергій Мороз. Очільник міста подарував співробітникам музею на ювілей картину.
Ми вам бажаємо мирного неба, творчої наснаги і найкращого всього, що можемо побажати нашим новомосковцям.
Депутат Дніпропетровської обласної ради Сергій Резнік теж був на святі і звернувся з привітаннями до присутніх.
Я хочу пожелать, чтобы музейное дело, чтобы те хорошие традиции, они только продолжались. Музей – это место, где встречается прошлое и настоящее.
Євлогій, єпископ Новомосковський, вікарій Дніпропетровської єпархії, настоятель Свято-Троїцького кафедрального собору приніс в якості подарунка для музею книгу з життя Дніпропетровської єпархії та подякував колективу музею за співпрацю.
За эти немногие годы, вот, в общем-то, у нас были совместные культурные мероприятия. Здесь открывалась и неоднократно выставка, посвященная вот истории православия в городе Новомосковске и районе. И был создан вот коротенький, но очень профессиональный вот фильм «Втрачені святині Присамар'я».
Документальний фільм «Втрачені святині Присамар'я» був знятий спільно з телеканалом «Самарь». Та це не остання робота. Загальними зусиллями співробітників музею та працівників телеканалу «Самарь» було створено ще один фільм, присвячений саме 55-річчю музею. Начальник управління культури та туризму Віктор Шаликін поздоровив працівників музею зі святом. За значні досягнення вони були нагороджені грамотами.
Я сьогодні хочу поздоровити вас всіх, хто приймає участь в житті музею, тому що ви отримуєте квиток в безсмертя.
На свято Новомосковського музею завітала і директор Павлоградського історичного музею Тетяна Ведмідь. Тетяна Іванівна розповіла про чудову співпрацю музеїв та побажала своїм колегам успіхів у подальшому розвитку.
Бажаємо, щоб ви і надалі залишалися тією ж скарбницею свого краю. Будьте здорові!
А глядачам концерт, присвячений ювілею музею, сподобався. Перед гостями промайнули історичні віхи нашого міста та ожили свідки епох у виконанні колективу народного театру «Муравейник». Зі святом музей і місто вітали музичними подарунками хор козацької пісні «Самарська слобода», колектив «Черемха» та Вікторія Юрченко. Людмила Васильівна, мешканка міста, вважає, що організатори дуже постаралися і зробили все для того, щоб дітям була зрозуміла історія нашого міста.
Концерт дуже сподобався.
І думаю, що управління культури попрацювало добре, попрацювали з тим, щоб вплинути на виховання таких патріотичних почуттів, на не просто виховання, а виклик такий у душі у людей, новомосковців, гордість за своє місце.
Наталя Петрівна розповідає, що концерт приніс їй багато позитивних емоцій та допоміг дізнатись для себе багато нового.
Пел мужской хор казацкий, хотелось танцевать, пританцовывать им. Очень понравился концерт.
Маленький Максим вражений тим, що вся історія нашого міста зберігається у маленькому музеї. Говорить, неодмінно завітає туди, аби дізнатись більше про рідний Новомосковськ.
Я узнал, что как было раньше, как был Новомосковск раньше.
Люди повинні знати історію рідного міста. Історико-краєзнавчий музей імені Петра Калнишевського є свідком епохи. Саме тут зустрічається минуле і сьогодення та зосереджуються спогади про давнину. Працівники музею завжди раді вітати усіх мешканців та гостей міста. Тож приходьте та доторкніться до історії Новомосковщини.